А ви вже підрахували, в яку суму обійшлася вам ваша пасочка? Чи ви її пекли, чи ви її купували? Я купила, мені обійшлася вона в триста сімдесят дев'ять гривень. Пасочка смачна, гарна, в сільпо купляла, ну, все, все хорошо. Но мені цікаво, я навіть думку собі не, <laughs> не було в мене думки пекти. Тому що я реально розуміла, що мені це буде фізично важко і фінансово накладно. Тому що я розумію, що це потрібно ізюм купити, борошно купити, яйця купити, що там треба ще, там багато всього треба. <laughs> Там для того, щоб вона вийшла смачна, цікаво, скільки обійшлася тій людині. Зрозуміло, що вона у вас вийде не одна, у вас вийде з десяток їх. Тому що, як я пам'ятаю, як раніше пекли в печі, отакі хлібці, виходить, пасочки, і це багатьом знайомим, друзям роздавалися ці пасочки. Це такі якісь урочисті частини в житті завжди. Ну, завжди воно в пам'яті залишається, і воно буде як добрі, приємні спогади такі. Але зараз світ змінюється, і ну, якщо є можливість рухатися з, з, з часом, як змінюється світ, то я маю на увазі фінансова можливість. Ну, але все рівно ж, я ж кажу, фінансова можливість, що так, потратиш півтисячі на продукти, що так ти її купив і без мороки <laughs> виходить. Ну, правда, правда є правда. Е, ну, якщо бажаєте, напишіть, е, чи ви задумувалися взагалі про те, щоб просто купити, і чи є можливість в деяких населених пунктах купити е, пасочку, чи печуть, чи є люди, наприклад, ми гуляли в дворі, я бачила, людина виносить до таксі, я так зрозуміла, прям пасочки, такі, як, знаєте, як тортики ото красиво запаковані, все, і, напевно, людина займається кондитер, як торти печуть, так само і пасочки пекли на замовлення. Це теж праця, і вона повинна оцінюватися. Вони такі в біленьких коробочках, всі, всі ж такі самі білесенькі, так, ну, воно ж видно трохи було. Ну, я навіть не знаю, яка вона ціна, але я впевнена, що достойна ціна роботі, тому що людина пекла її, бо це була п'ятниця, це вже четвер, по всіх традиціях вона була спечена. Ну і, відповідно, ж вже пішла до тих, хто замовив. Поділіться своїми враженнями. Я вам бажаю добра, успіху, натхнення, зі святом будьте здорові і всього найкращого вам.